Сьогодні про таке. тридцять днів тиші або нові санкції. Коаліція охочих озвучила Путіну ультиматум. Пастка для Путіна. Чому пропозицію про прямі перемовини з Україною російський диктатор сам загнав себе в глухий кут? Зброя для України. США дали зелене світло на передачу ракет від Німеччини. Дер Шпігель пише, що майбутні постачання будуть засекречені. Імперіалістична агресія. Роберт Превост, обраний папою римським, про російську війну проти України. Машині галюцинації. Прес-секретарка ем зе ес Росії Марія Захарова побачила пакетик з кокаїном у поїзді з західними лідерами. Про це і інше. Просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і починаємо. тридцять днів тиші або нові санкції. Таку пропозицію оголосили лідери України, Франції, Британії, Німеччини та Польщі. Вони зустрічалися у Києві, і до них онлайн долучилися представники ще тридцяти країн. Члени коаліції охочих домовилися про ключові кроки для припинення вогню та посилення тиску на Російську Федерацію. Зокрема, з дванадцятого травня, сьогодні, повне й безумовне припинення вогню, щонайменше на тридцять днів. Якщо Москва висуватиме умови, то це сприйматиметься як спроба зірвати припинення вогню.
Без припинення вогню, безумовного припинення вогню, неможливо закінчити війну, тому що неможливо відкрити трек дипломатії. Ніхто не буде просто так говорити. Потрібно показати якийсь результат, який є сигналом, що та чи інша сторона хоче закінчення війни. Тому Україна одразу підтримала пропозицію Сполучених Штатів Америки, президента Трампа, одразу безумовне припинення вогню.
Відсутність попередніх умов як обов'язкову складову припинення вогню підкреслили і інші учасники зустрічі в Києві. Ось що сказав прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер.
We stood with you
Ми стояли разом з вами у протистоянні путінській агресії.
aggression.
Тепер ми повинні стояти разом з вами у боротьбі за мир.
We must now stand with you in the fight for peace.
За останні кілька годин Путін нібито висунув умови припинення вогню.
Um, Putin has, in the last few hours, sought to put
Дуже важливо, щоб ми чітко дали зрозуміти, що безумовне припинення вогню – це припинення вогню без умов.
It's really that we make clear an unconditional ceasefire is a ceasefire without conditions.
Ми відкидаємо нав'язування умов, і ми повинні чітко про це заявити. Це для Росії, це для Путіна – сісти за стіл переговорів про тридцятиденне безумовне припинення вогню.
We reject the imposition of conditions. We need to be really clear about that.
І мають бути чіткі санкції, якщо він цього не зробить.
It is for Russia, it's for Putin to come to the table for a thirty-day unconditional ceasefire.
У цьому питанні існує справжня єдність.
І тут російський диктатор Путін несподівано заговорив про відновлення прямих перемовин з Україною. На прес-конференції в ніч проти одинадцятого травня він запропонував дату і місце. п'ятнадцяте травня. Стамбул. Який неймовірний збіг обставин, чи не так? Тобто одразу після зустрічі в Києві коаліції охочих і ультиматуму, висунутого світовими лідерами, Путін заговорив про перемовини. Чи сказав він щось про припинення вогню з дванадцятого травня? Ні. Розумієте? Є чіткий, зрозумілий ультиматум, і знову бачимо, як Путін намагається затягувати час. Докладніше про те, що приховується за путінською пропозицією в нашому сюжеті.
Самі зібрали журналістів опівночі у Кремлі, як було заявлено на прес-конференцію, але при цьому спочатку позбавили можливості ставити запитання,
Учитывая, что сейчас уже начало первого, мы обойдемся без вопросов. Но его э, заявление будет содержательным.
а потім ще й змусили чекати півтори години до того, як цар зволів з'явитися. До речі, без жодних вибачень за запізнення.
Добрый вечер, или уже, наверное, доброй ночи. Всех хочу поприветствовать, уважаемые дамы и господа.
Проте анонс Піскова щодо змістовності заяви бункерного виявився трохи перебільшенням. Найвизначнішим моментом двадцятихвилинного читання з листка виявилася пропозиція прямих переговорів з Києвом уже цього четверга.
Предлагаем киевским властям возобновить переговоры, прерванные ими в конце две тысячи двадцать второго года. Возобновить прямые переговоры, причем, подчеркну, без всяких предварительных условий. Начать предлагаем без промедления уже в следующий четверг, пятнадцатого мая, в Стамбуле, там, где они проводились ранее и там, где они были прерваны.
Проте, незважаючи на видимий прогрес переговорного процесу, аналітики побачили в цих словах відразу кілька меседжів. По-перше, тут прозвучало слово «продовжимо», а отже в Кремлі розраховують почати не з чистого аркушу, як заявляють публічно, а з того, на чому зупинилися більше трьох років тому.
Путін е, запропонував важливе слово продовжити переговори в Стамбулі. Коли Росія каже без умов, то продовжити умови в Стамбулі – це окупація Криму, Донбасу визнання окупації Криму, потім далі скорочення армії, скорочення військового виробництва і далі, далі.
Причому, крім цих умов, варто відзначити іще один вкрай важливий момент. Як люблять говорити у Москві, реалії на землі. Так ось на момент зустрічі делегацій у Стамбулі вони дуже відрізнялися від сьогоднішньої картини на фронті.
В марте две тысячи двадцать второго года российские войска стояли под Харьковом, под Киевом, под Николаевом, под Сумами. И Чернигов, ну, был практически в окружении. И был риск потери независимости. Был риск того, что они не сегодня-завтра прорвутся и возьмут эти крупные города, россияне. Поэтому тогда, конечно же, в тот момент, э, на многое была готова Украина.
Сьогодні ж такої загрози вже, на щастя, немає. Неймовірними зусиллями українських захисників окупантів вдалося повністю відкинути від найбільших обласних центрів Києва, Харкова чи Чернігова, відбити Херсон і облаштувати лінію оборони таким чином, що за останній рік Р Ф не зуміла захопити жодного великого міста.
Натомість загроза є інша – це літній наступ Путіна. Українська розвідка і справді фіксує накопичення живої сили та техніки окупантів. І йти в цих умовах на припинення вогню Кремль явно не хоче, всіляко його відтягуючи. До того ж, сподіваючись за рахунок нових штурмів ще й покращити свої переговорні позиції.
Это поведение, которое говорит о том, что Путин нафиг это сегодняшнее перемирие не нужно, он его использует в тактических целях. Скорее всего, я думаю, что он сейчас попытается нанести какой-то серьезный военный удар по Украине. Для этого он подготовил достаточное количество резервов, которые можно отправить на, на тот свет через мясные штурмы, ожесточенные мясные штурмы. Я думаю, что сейчас Путин начнет наступление по всему фронту и в этих условиях потребует мира уже на своих более жестких и более унизительных условиях для Украины.
При цьому ще одним важливим показником недобрих намірів Кремля аналітики вважають його відмову від пропозиції коаліції рішучих, яка прозвучала напередодні. Мир на тридцять днів і в цей момент будь-які прямі переговори. Але Путін пропонує сідати за круглий стіл без введення режиму припинення вогню.
Путін хоче нас шакалити і паралельно вести перемовини, казати: дивіться, ваші люди стікають кров'ю, я б'ю по ваших дітях, лікарнях, церквах, школах. Вам же ж боляче, зупиніться, візьміть будь-які умови, і цей кошмар завершиться. Це стратегія Путіна.
До речі, це розуміють буквально всі. Реакції на путінську пропозицію посипалися буквально на ранок наступного дня. При цьому майже дослівно копіюючи одна одну. Україна, Франція, Британія, Німеччина та навіть США у цьому питанні виявилися одностайними. Спочатку мир мінімум на місяць, потім початок переговорів. Вогонь Путіну пропонується припинити уже від сьогодні.
Це бачить Україна, це бачить світ. Відповідь Путіну озвучив президент України Володимир Зеленський. Він сказав, що Україна готова зустрічатись з російською стороною, якщо, починаючи від дванадцятого травня, Кремль підтвердить повне і тривале припинення вогню. За словами Зеленського, сам факт, що росіяни нарешті замислилися про закінчення війни, це хороший знак. Втім, найперший крок у реальному закінченні війни – тиша на суші, на морі і у повітрі. Це підтвердив і президент Франції Еммануель Макрон.
It means unconditional ceasefire in sky, on land, at sea, that should be long enough and that could be renewable.
Це означає безумовне припинення вогню в небі, на суші, на морі, яке має бути достатньо тривалим і може поновлюватися. Воно має бути доповнене відповідними положеннями щодо моніторингу та домовленостями про розведення сил уздовж лінії контролю.
It should be completed with appropriate provisions for monitoring and with arrangements for the dispensing of forces along the line of control.
І дуже важливо взаємодіяти з Сполученими Штатами, щоб вони відповідали за моніторинг за допомогою всіх тих, хто хоче приєднатися.
And it's very important to engage with the U S for them to be in charge of the monitoring with the assistance of all those who want to join, and France is obviously ready to join, but uh, it's very important to have uh, the U S involved.
І Франція, очевидно, готова приєднатися, але дуже важливо, щоб ООН була залучена до цього процесу. Нам потрібен чіткий механізм ідентифікації потенційних порушень із застосуванням жорстких санкцій.
We need a clear mechanism for the attribution of, uh, of potential violations.
Позицію Білого дому спочатку озвучив спецпредставник президента США Кіт Келлог. Ну як озвучив? В соцмережі X він написав таке. Спочатку безумовне тридцятиденне припинення вогню, а під час нього вже перехід до всеосяжних мирних перемовин. Не навпаки. Але потім активізувався президент Трамп. І в Truth Social він написав таке. Президент Росії Путін не хоче укладати угоду про припинення вогню з Україною, а радше хоче зустрітися в четвер у Туреччині, щоб домовитися про можливе припинення кровопролиття. Україна повинна погодитися на це негайно. Принаймні вони зможуть визначити, чи угода взагалі можлива, а якщо ні, європейські лідери та Сполучені Штати чітко розумітимуть ситуацію і діятимуть відповідно. Написав і знецінив слова свого спецпредставника Кіта Келлога, європейських лідерів. Ну, адже перемовини вже зараз без припинення вогню. Тобто Трамп, вірогідно, знову вийшов на рівень віддати Росії все, що вона хоче ще до початку перемовин. Ось воно, мистецтво укладати угоди. Але не поспішайте посипати голову попелом. Путін і Трамп своїми словами створили чудову можливість покласти край кремлівському лицемірству.
І у нас в Україні немає жодної проблеми вести перемовини. Ми готові до будь-яких форматів. Я буду в цей четвер, п'ятнадцятого травня, в Туреччині. І очікую на Путіна в Туреччині. Особисто. І сподіваюся, що Путін цього разу не шукатиме причин, чому він щось не може. Ми готові говорити, щоб закінчити війну. Четвер. Туреччина.
От і все. Четвер. Туреччина. Хотіли? Отримайте. Стежимо за розвитком подій. А ви підписуйтеся на канал. Це мотивує. Як гадаєте, чи приїде Путін в четвер в Туреччину на зустріч з Зеленським? Напишіть в коментарях. От що цікаво. Китай офіційно підтримує запропоноване Україною, Європою і США тридцятиденне припинення вогню. А представники Франції і Німеччини дали Путіну час до вечора погодитися на тридцятиденне припинення вогню. Інакше нові санкції. Поки далеко не відійшли від Келлога, пам'ятаєте, на минулому тижні він озвучив ідею створення тридцятикілометрової демілітаризованої зони, яку контролюватимуть і Україна, і Росія. Надійшла реакція президента України Зеленського.
Офіційно ніхто Україні нічого подібного не пропонував. Але, ну, як сапери, всі шукають якісь, якісь можливості. Так, що ще з нами, який ще з нами експеримент провести? Я вважаю, на сьогодні ця, ця ідея, вона не дуже жива, тому що це залежить від формату моніторингу.
Питання демілітаризованої зони обидві боки по п'ятнадцять кілометрів. А чому п'ятнадцять? Чому по п'ятнадцять? І з якої лінії ми будемо рахувати?
Тим часом Сполучені Штати дали зелене світло на передачу Україні ракет від Німеччини. Про це повідомляє The New York Times. Згідно з публікацією, йдеться про боєкомплекти для систем Марс два, Хаймарс, а також Петріот. Ракети вже прямують до Німеччини, звідки їх передадуть Україні. А Der Spiegel пише, що майбутні постачання озброєнь Україні від Німеччини будуть засекречені. Так, згідно з публікацією, після трьох років відносної прозорості Берлін вирішив засекретити цю інформацію. Ракети «Таурус»? Дуже може бути. Але, можливо, я просто приймаю бажане за дійсне. А може і ні. Окупанти закрили небо над російським військовим полігоном Капустін-Яр в Астраханській області, з якого Росія раніше запускала свою ракету «Орєшнік». Про що це може свідчити? Дивіться далі.
Р Ф знову залякує Україну.
О, прям я прям, прям вижу, как сразу, у, несколько миллиардов человек скажут: у, как страшно, у.
Росіяни вчергове дістали свого уявного джокера і почали їм розмахувати. Йдеться про хваленого Путіним Орєшніка. Росіяни знову вирішили налякати ударом цим озброєнням. Звісно, робиться це не напряму. Путін та його компанія не говорили, що готується удар по українській території. Проте така ймовірність можлива. Все через закриття повітряного простору над полігоном Капустін-Яр. Саме звідти вже запускали «Орєшнік» по Дніпру, і тоді була аналогічна заборона на польоти. Цього разу росіяни заявили про закриття повітряного простору дванадцятого та тринадцятого травня в період з шостої ранку до шістнадцятої за місцевим часом.
Давайте начнем с того, что использование «Орешника» даже по Днепру, по Днепру а, было неэффективно. То есть мы говорим о том, что, в принципе, это дорогостоящая игрушка Путина, которую он нашел в замену ядерного вооружения, потому что ядерное вооружение он не, не осмелился использовать. Поэтому он решил использовать какое-либо другое оружие, которое бы создавало вау-эффект. И на самом деле то, что мы видели по видеоснимкам из Днепра, это впечатляющее, но опять же, если говорить с точки зрения боевого применения данного типа вооружения, оно неэффективно.
Це знає і сам Путін, тому про «Орєшнік» відносно довго не згадували. Навіть пропагандисти не особливо погрожували когось підірвати цією ракетою.
Большое количество российских пропагандистов э, практически не освещают тему «Орешника», потому что понимают, что это какой-то миф несуществующий, и, скорее всего, что это просто единственная баллистическая ракета, которая в Российской Федерации есть, которая эффективна, которая показала свои э, эффективное использование, это Ярс. Это старая советская ракета, которая была модернизирована. И, скорее всего, что «Орешник» — это тоже есть модернизированный Ярс. Поэтому, скорее всего, что и э, тут снова-таки надо сказать, что на таких, на таких расстояниях она неэффективна, то есть она не выполняет свою боевую задачу, она не может нести боевую головку, которая бы привела бы до, э, произвела бы сильное разрушение.
Але якщо говорити безпосередньо про ситуацію із повітряним простором, то росіяни справді щось задумали. Закриття пошириться від землі та до необмеженої висоти. Це стандартний захід при випробуваннях балістичних ракет. Мова про «Орешник» або щось інше – питання відкрите.
Россия воюет по доктрине, по доктрине Герасимова, то есть это не только просто ведение боевых действий, а непосредственно и психологическое давление, и удары по гражданскому населению, и создание прочих других информационных волн, которые бы произвели бы к панике среди населения. Поэтому закрытие воздушного пространства над Капустиным Яром можно расценивать как попытку вроде бы как испо- и отработать очередной раз попытку запустить российскую пропаганду с использованием «Орешника».
Але недооцінювати Росію у її прагненні до тероризму не варто.
В принципе, с точки инженерной, то есть мы говорим о том, что это малоэффективное оружие, но с точки зрения психологического давления и с точки зрения, скажем так, сумасшествия Российской Федерации, мы говорим о том, что, в принципе, Россия может использовать. Но я больше чем уверен, что в данном случае очередной пуск этого «Орешника» будет неудачный, и Россия лишится не только э, Плесецка, но еще и Капустиного Яра.
Якщо Р Ф все ж таки захоче запустити «Орешник», то незабаром ми про це дізнаємося. Адже не слід забувати, що Росія зобов'язана попередити про запуск такої ракети С Ш А. Вашингтон же має попередити Україну. Щодо самої ракети, то це в будь-якому випадку не більше, ніж залякування. Р Ф щодня запускає по українській території ударні дрони, крилаті та балістичні ракети, каби і так далі. І реакція на «Орешник» має бути такою самою, як і на звичайний засіб ураження. Чуєте тривогу? Йдіть до укриття.
Роберт Превост, обраний папою римським і названий Лео чотирнадцятий, виступив із засудженням російської війни проти України. В інтерв'ю перуанському виданню «Саманаріо Експресьйон» він заявив, що метою російського вторгнення є захоплення території сусідньої країни. За словами понтифіка, російська агресія проти України є імперіалістичною за своєю природою. Лео чотирнадцятий також закликав світову спільноту не боятися визнавати жахи цієї війни і зло, яке чинить Росія в Україні.
Hay muchos análisis que se dan al conflicto, a la guerra que, que se está sufriendo actualmente en Ucrania, pero desde mi punto de vista se trata de una auténtica invasión imperialista donde Rusia quiere conquistar un territorio por motivos de poder y pues ventaja propio de, de Rusia por el tema de, de la ubicación estratégica, como también por el gran valor de, de lo que es Ucrania.
Існує багато аналізів конфлікту, війни, яка зараз відбувається в Україні. З моєї точки зору, це справжнє імперіалістичне вторгнення, де Росія хоче завоювати територію з міркувань сили і власної переваги через її стратегічне розташування, а також через велику цінність того, що Україна має для Росії в культурному, історичному і промисловому плані. Це вже доведено, що Україна зіштовхнулася зі злочинами проти людяності. Ми повинні молитися Богу за мир, але я думаю, що ми також повинні бути чіткішими в своїй позиції.
Очікується, до речі, що Папа Римський Лев чотирнадцятий буде офіційно інтронізований вісімнадцятого травня. Ну і наостанок. У Франції висміяли російський фейк про нібито пакетик з кокаїном у поїзді з західними лідерами. У Єлисейському палаці заявили, що коли європейська єдність стає незручною, дезінформація заходить так далеко, що проста серветка стає схожою на наркотик. Нагадаю, так звана прес-секретарка ем зе ес Росії Марія Захарова намагалася видати серветку за пакетик з білим порошком. Хто-хто, а Захарова багато знає про наркотики. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте і до зустрічі!